Вітаю усіх! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні вже прийшов час для того, щоб подумати, чи можна висівати вже перець. Пекучий перець і такий, болгарський перець, солодкий, ну а також і баклажани. Напевно, ви знаєте вже, хто давно на моєму каналі, що у мене є і стелаж з підсвіткою, і також в мене є теплиця, тому я можу собі дозволити трошки скоріше висіяти перці. А взагалі-то перці ростуть дуже довго, тому що вони є теплолюбиві, так само і баклажани. Особливо в нас у Львівській області їх треба швидше висівати. Вони довго сходять, на відміну від помідорів. Якщо помідор може зійти від 3 днів до 5, то перці можуть сходити від 7 днів і до 14 днів. А ще перці більш примхливі. Їм треба подавати відповідну температуру. І ця температура для зростання повинна бути від 25 до 28 градусів, хоча б 22-25 градусів. Хто був зі мною тих 2 роки, бо в мене вже канал має 2 роки, то я показувала, як я вирощую перці, і я завжди говорила, що в мене не виходить гарна розсада у перців. Але потім все ж таки в мене є плоди гарні. Різні є і менші, і більші. Це не залежить тільки від того, як я доглядаю за перцями, це ще залежить від сорту, тому що сорти дуже різні бувають. І перці бувають так само, як і помідори, і ранні, і середні, і пізні. І якщо ранні перці скоріше дозрівають, то пізні перці дозрівають за 150 днів. І якщо 150 днів поділити на 30 в середньому, то виходить, що треба такому перцю 5 місяців для того, щоб він дозрів. Звичайно, є і ранні, які скоріше дозрівають, тому якщо ви хочете мати хороші плоди, які дозріють в більшості, а не будуть зеленими на кущі ще у вересні місяці, тоді все ж таки краще купити ранні сорти. Я вам зараз розкажу, які у мене сорти. Я не усі купляла, деякі мені подарували. А почну я з баклажанів, тому що в мене їх трошки менше. Отже, ось такий баклажан, який називається Галіне чи Галіне, не знаю, як правильно.
Це гібрид, і він може зростати від 300 до 400 грам. І що про нього пишуть? Значить, він є ранній. І, напевно, від висадки розсади у ґрунт і до дозрівання проходить 60-65 днів. Потужний гібрид баклажана, рослини відкритого типу, компактні, з потужним листовим апаратом, плоди округло-овальної форми, гладкі і блискучо фіолетового кольору, м'якоть щільна, світло-біла, ніжна і без гіркоти. У мене тут є 10 штучок, і я ось думаю, скільки мені взяти. Взагалі-то у мене є 4 баклажани. Зараз я вам покажу ще інші, а тоді я подумаю, скільки мені насінин брати. Так, ще в мене є ось такий баклажан бризка. Це я собі купила. І якщо ось цей був фірми Бубочка, що мені подарували, то ще в мене є 3 баклажани професійне насіння. Я цьому насінню якось більше довіряю. Бо я минулого року вирощувала, то скільки є насінин, то всі сходять. Отже, баклажан бризка. Чому я його вибрала? Мені сподобалась його форма. Такий округлий. Це є середньостиглий гібрид, баклажан італійського типу і рослина сильна, компактна і продуктивна, з довгим періодом плодоношення і придатна для вирощування у відкритому та захищеному ґрунті. Плоди округлої форми і теж від 350 до 400 грам. Фіолетового забарвлення. Отже, слідуючи, це буде в мене ось такий бризка. Далі йде в мене баклажан гордіта, і теж він буде в такій самій масі від 350 до 400 грам. Гібрид баклажана класичного типу, рослина дуже сильна, середньо-раннього терміну дозрівання і одночасно формує 7-9 плодів. І плодоніжки без колючок. Інколи баклажани такі мають колючки, що навіть важко їх тримати в руці за плодоніжку. Так, і ще один в мене баклажан Perfection. Це теж гібрид і теж середньоранній. І плід овальний, має темно-фіолетову блискучу поверхню. Має високу продуктивність. І теж він буде мати до 400 грам. Отже, в мене цього року буде 4 гібриди баклажани. І всі будуть в одній масі від 300 до 400 грам. І на що треба звернути увагу, коли ми маємо ось такі пакетики. Саме перше треба звернути увагу, до якого року придатне насіння.
Ми вже подивилися, що це є гібрид, чи він є ранній, чи пізній. І тепер дивимося, до якого року він придатний, бо якщо ми хочемо залишити насіння на слідуючий рік, то треба, щоб була така можливість. Отже, бризка в мене до 26-го року, значить я можу насіння залишити. Гордіта до 26-го року, Perfection до 25-го року. Ну і ось цей Галіне чи Галіне, він є до 24-го року. Тобто мені треба усе насіння цього баклажана цього року висіяти, бо є можливість, що він на слідуючий рік не зійде. Я своє насіння хочу замочувати на 4 доби. Я не хочу, щоб вийшли паростки, я просто хочу, щоб розмочилася щільна і дуже суха шкірочка. Бо, наприклад, я маю своє насіння перцю, то воно не є таке дуже висушене і воно скоріше зійде. А ось таке, що ми купляємо, то насіння дуже висушене, тверде і паростку дуже важко розломити цю шкірочку. Буду я замочувати на ватні диски, ось тут в мене є. І так як в мене 4 сорти, значить 4 диски я беру. Можна марлю взяти, можна любу тканину таку взяти, хібешку. І буду я замочувати ось такі стакани, положу і підпишу. У мене є цінники, можна зразу наклеїти цінник, підписати. У мене є ось такі стікери маленькі, які мають такий прилипач з одного боку. Ось такі стікери я ще собі купила. Але ще в мене є маркери такі, що не стираються. І в мене є такий білий маркер, і я попробую підписати ним, щоб вже цінники не використовувати, бо мені їх треба буде дуже багато. Отже, підписую, що це баклажан бризка. Обов'язково пишу, що це гібрид, хоча я буду знати, але все рівно. І одразу всі підпишу. Білий мені сподобався маркер, тому що коли чорна земля, тоді видно, що тут пише. А ось внизу чорним написано, то взагалі нічого не видно, якщо є земля. 4 стаканчики я підписала. Цей баклажан Галіне, я буду його усього брати, тому що Він на слідуючий рік може взагалі не зійти. Можна усе насіння чимось обеззаразити. Це може бути розчин марганцівки, це може бути перекись водню, це може бути хлоргексидин. Але я цього року вирішила просто замочити в звичайній воді, не хлорованій. У мене є вода Аляска, можна взяти талу воду зі снігу, теж вона в мене є, я собі зробила. Висипаю усі 10 насінин. Я просто змочую у воду гарно ось так і ставлю стаканчик. Все, я замочила. І тепер треба буде ставити у дуже тепле місце, де у вас є 25-28 градусів. Це може бути в кухні на шкафчику, це може бути десь поблизу батарей, але не можна ставити на батарею, бо дуже висохне насіння і перегріється, і може нічого не зійти. Взагалі-то я баклажани не дуже використовую, але люблю вирощувати. У мене минулого року була невдача з тими баклажанами, бо минулого року у нас виключали світло, в мене було холодно, одразу гарно насіння зійшло, а потім щось з моєю розсадою сталося не то. Потім мені ще жуки з'їли, тож в мене дуже малий урожай був. А минулі роки то в мене гарні урожаї були. Рік на рік не попадає. Тут вже є не 10, а 30 насінин. Не буду більше брати, тому що в мене не буде місця, де це все вирощувати. І зараз замочу. Просто водичку, чуть-чуть навіть так забрала і гордієта, і покладу сюди. Дехто бере усе насіння, закидує в баночку, заливає водою і закриває кришкою. Я читала, що так робити не можна, тому що не поступає кисень і ваше насіння просто не має чим дихати і воно буде погане. Не можна так кидати насіння у воду і закривати на довгий час, на 4-5 днів. Краще все ж взяти якусь марлючку або якусь таку тканину хорошу, або ватні диски і замочити. Так, і ще в мене один залишився, це баклажан бризка. Тут було тільки 15 штук, бачите? В кожній пачці по-різному, є і по 10, і по 15, і по 30.
Замочую, чуть-чуть воду віджимаю і ставлю. 4 баклажани у мене вже є підписані. І я собі просто в зошит запишу, якого числа я їх замочила. Все записую в зошиті і вам рекомендую все, що ви робите, коли ви висіваєте насіння, коли замочуєте, коли висаджуєте, ведіть собі такий щоденник, тому що на слідуючий рік це вам дуже допоможе. Наприклад, посіяти насіння і вам переросте розсада, то ви будете знати, що ви заскоро посіяли. Або наоборот, ви посієте і розсада не встигне вирости, тоді на слідуючий рік ви зробите висновок і по-іншому зробите. Так само, якщо ви зашвидко посадите у відкритий ґрунт і вам розсада може змерзнути, тож треба обов'язково записати, який це день був. Я так одного року посадила все 12 травня, а 13 травня все змерзло. Тому тепер я вже таких помилок не роблю і скоріше 20 числа я не висаджую ніякої розсади, хіба що під парнички такі з агроволокна. Так, ну і ще в мене тут є, дивіться, скільки баклажанів. Це баклажани, які я вже висівала, і які в мене збереглися пакетики, бо деякі в мене просто не збереглися. Я ще і інші висівала, бо я вже 5 років висіваю баклажани. Але хочу вам озвучити, це такий баклажан айсберг, це білий баклажан. Вони не є дуже великі баклажани, але їх є багато на кущі. Це ось такий теж біленький баклажан Клара. Теж вони є маленькі, не дуже величкі, але їх є багато. Ще такий лонг-поп. Баклажан, це довгі такі баклажани, і їх є багато. Ну і ті, що я минулого року висівала, це дуже красиві баклажани. Наприклад, я вже вирощувала ось такий баклажан царська ікра, і вони в мене були дуже крупні, ну, але їх на кущі дуже мало, 3-4 баклажани. Але вони там в мене досить велику масу мали, до 700 грам чи до 600. Я поставлю фото, бо вже не пам'ятаю. Баклажан царська ікра. Ще я купила фіолетове диво. Це теж баклажан, який може виростати досить крупний, до 500 грам. Але, як я казала, в мене там того року була неудача з баклажанами. І ще один баклажан, який називається Геліос. Теж там того року сіяла. Він теж може мати до 700 грам.
Я хотіла царську ікру купити, але не купила, тому що в мене і так багато баклажанів є, 4 сорти. Мені треба використати те, що є. Баклажани я вже замочила і переходимо до моїх перців. Так, я думала, що я перців не буду багато сіяти, бо минулого року я дуже багато сортів сіяла, це дуже багато мороки з ними. І я собі так подумала, якщо в мене багато сортів помідорів, то хай перців буде в мене мало, тому що я їх теж дуже мало споживаю, але вирощувати все ж таки люблю. Ну і ще, крім того, як я вже казала, в мене ніколи гарної розсади не виходить. Вона якась така в мене мала, в мене коріння виростають, а верх не дуже. Але я завжди говорю, що в рослині це саме головне, щоб коріння гарне було. Вегетативна маса, вона все рівно наросте, якщо буде гарний корінь. Тож, які в мене перці є, я зараз покажу ті, що я сама придбала, а потім ще покажу ті, що мені подарували. Не вийде мені цього року сіяти мало перців. Один з них я минулого року купила, це подарунок Молдови, але він в мене не зійшов, ні одної насінини з 30. Я вирішила, що я не здамся, я все рівно хочу подивитися, як цей перець буде виглядати, то я ще раз купила цей подарунок Молдови, але, звісно, що купила вже іншої фірми. Отже, в мене був подарунок Молдови фірми Яскрава, цього разу взяла Сидери. Кущ буде мати 35-45 см, м'якуш соковитий, солодкий і маса плоду 100-150 грам. Він не буде дуже великий, але спробую. Ще один я купила, це ось такий Вероніка чи Вероніка. Отже, середньостиглий і 130-145 днів вегетаційний період. Кущ штамбовий і висотою 60-70 см. І довжина плоду 12-15 см, а буде він мати від 300 до 400 грам. Ну і, відповідно, напевно, і будуть стінки досить товсті. Сподобався він за формою, я ще ніколи цей перець не вирощувала, тому купила. Ще я два заказала собі. Один сорт, а один гібрид – це фірма Інтерфлора. Отже, один це перець солодкий Гранова, це сорт. Тут навіть пише, що проростання можливе тільки від 22 до 25 градусів тепла. Перець солодкий Кубіста, теж Інтерфлорі купила. Це гібрид. Мені два подарували фірми Бубочка. Це Портека гібрид і Snow White.
Snow White – це гібрид угорський восковий з подовженим періодом збирання плодів. Плоди конічні, 4-камерні, завдовжки 11-12 см і маса від 140 до 200 грам. Ось такі будуть перчики. Мають привабливий кремово-жовтий колір і високі смакові якості. Попробую. І тут пише, що він тільки до 24-го року, тож мені треба весь висіяти. Можливо, потім з кимось ще поділюся. У мене ще є дві сестри, сусіди. Так, ну і перець Портека до 25-го року, то я ще можу на рік його залишити. Вероніка до 2029 року і подарунок Молдови до 2027 року. Так, будемо зараз думати, що з тим робити. А зараз я вам ще покажу, який у мене ще є перець. Мені подарувала пані Оксана з Тернополя перці. Вона мені подарувала багато дуже хороших сортів помідорів, таких колекційних, ну і перець. Перець слонячі вуха червоні я ще ніколи не вирощувала, ставлю фото. Перець слонячі вуха жовті теж ще ніколи не вирощувала. Перець Леся оранжева і, напевно, червона. Я бачила у відео, як вирощують цей перець Леся, і знаю, яка форма, але я їх не вирощувала. Перець водолій теж я якось на просторах інтернету не чула про такий перець. Перець абрикосова фаворитка в наших магазинах він не зустрічається теж. Ще в мене є з минулого року такий перець сибірський бонус. Я його вирощувала, він мені сподобався, то ще маю 4 насінини, тож я повторю. Так, а дивіться, скільки в мене є свого перцю. Я минулого року взяла найгарніші перці, і жовті, і червоні, і зібрала з них насіння. Але мені не хотілося всі окремо писати по одному сорту, я їх дала всіх ось так разом. Дуже гарне насіння, але що я буду з ним робити, то я не знаю. Продати я не можу, тому що тут є змішане все. Хіба що комусь треба дуже багато перцю, <laughs> то я б могла продати. Але сорти тут в мене і червоний великан, і Марта Польська, і каліфорнійське диво тут в мене є, Атлант. Я взяла самі кращі з тих, що в мене були, самі гарніші.
Так, ну і ще один у мене буде перець капія. Я зібрала це насіння ще влітом, купила перець, він мені сподобався, такий видовжений, гарний. В магазині купила і взяла насіння, висушила. Дуже гарне насіннячко тут є. Теж хочу його виростити. Крім того, в мене ще є пекучі перці. Ось такий перець гіркий чилі. У мене ще є такий перець пекучий червоний з минулого року, що я своє насіння зібрала. Ще є перець пекучий, що має жовті стручки. І ще в мене є такий перець круглий. Насіння дуже багато цього перцю є. Я минулого року вирощувала, декому я дарувала. Хто захоче, можу ще подарувати. Так, 14 сортів в мене вийшло перцю. Ото Галя сказала собі, що буде мало сіяти. Ну і по скільки я маю сіяти? По одному чи по два? Буду сіяти по два, по три, бо невідомо, чи зійдуть. <laughs> Так, все ж таки я вирішила, що буду по три насінині, напевно, замочувати. Так, щоб не тратити стільки дисків на три насінини, то я просто розріжу. Так, на 4 розріжу, 3 насінини замочаться і в цьому. Чому я не хочу давати перекись водню? Тому що воно розмочує шкірку, але я читала, що воно, якщо не змиєш, то воно потім якось впливає на розвиток розсади. Не знаю, чи це правда. Я не є ніякий агроном, ні хімік, то я в цьому не розуміюся. Просто цього року мені захотілося звичайним способом посіяти ці перці, замочити у воді і посіяти. А хто буде замочувати перекись водню або також марганцівці, то будьте дуже уважні, тому що якщо ви зробите занадто сильний концентрат або залишите на більше хвилин, ніж потрібно, то просто ваші паростки всередині можуть згоріти, тому що перекись водню вона є сильна, хлоргексидин теж є сильний. І якщо там пише на 20 хвилин, то треба замочити на 20 хвилин, а не на 40 і на 50. Так само з марганцівки, якщо пише давати 1 грам на літр води, чи скільки там пише, то треба так давати, але не більше. Якщо ви зробите дуже сильний концентрат, це теж може пошкодити насіння. Ось тут мені пані Оксана дала по 5 насінин, тож я, напевно, все ж таки буду брати по 2.
щоб ще на слідуючий рік залишити. Але я постараюся зібрати насіння і вже окремо відібрати собі насіння, щоб я потім не шукала ті сорти, бо їх в магазинах не купиш. Дві насінині і буду класти ось сюди і замочувати. Замочу. Краще все ж таки використовувати воду не з-під крана хлоровану, або з криниці, або талий сніг. Так, замочила і саме перше треба підписати. Так само буду в стаканчик класти, щоб нічого не переплутати. І буду одразу підписувати. Це в мене буде слонячі вуха червоні. Все. І дві насінини кладу туди. І так зараз всі буду брати. Єдине, що я ось цього бубочку, який до 24-го року, тут є 8 штук, то я всі замочу. Візьму зараз цілий диск, а тих, напевно, буду всіх по два тільки брати. Що залишиться, то на слідуючий рік залишу. Якщо протрути насіння, то його вже не треба нічим обробляти. Так, Snow White не є протрутий. Таке досить гарне велике насіння. Ось подивіться, якщо видно. Є рівно 8 насінин, так як на упаковці вказано. Так, замочу. Взагалі-то я читала, що ось такі стаканчики, вони є трошки замаленькі для того, щоб насіння висівати. Краще брати трошки більші стакани. І взагалі пише, що коріння перцю не любить ось таких прозорих стаканів. Я потім буду ось таких маленьких стаканчиків робити перевалку в більші чорні стакани. А поки що беру такі маленькі, бо воно займає менше місця і можна десь поставити в тепле місце, переставити. А так, якщо буде дуже великі одразу горшки, то воно буде займати дуже багато місця. Отак я зараз буду по дві насінині замочувати і десь через 4 дні буду сіяти. А я вам хочу ще показати, які ще я вирощувала перці. Отже, оранжеве чудо, каліфорнійське диво оранжеве. Це перець шоколадка, він мені не дуже сподобався, дуже тонкі стінки. Анастасія, він сподобався мені. У мене навіть дві Анастасії, значить я 2 роки вирощувала. Богатир.
Шорокшари, дуже урожайний, чорний квадрат минулого року вирощувала, і тут ще є волове вухо. Перець рохо, пурпуровий дзвін, Марта польська, Атлант, Каліфорнійське диво червоне. Подарунок Молдови в мене минулого року не зійшов. Червоний велетень мені дуже сподобався, дуже гарні і високі кущі. Лайлак Бел і колобок в мене. Колобок в мене ні однієї насінини не зійшов минулого року. Це такий округлий перчик. Я буду замочувати насіння, і щоб не забирати вашого часу, тож я виключаюся.
Ще раз хочу сказати, чому я так швидко вже замочила насіння перцю і баклажанів. Тому що, по-перше, у мене є стелаж з підсвіткою, а по-друге, у мене є теплиця, де я зможу ще певний час тримати усі перці у теплиці. А якщо у вас немає ні підсвітки, ні теплиці, то, можливо, вам треба трошки пізніше замочувати і висівати перці і баклажани. А якщо ви хочете спробувати так рано, то посійте собі хоча б 2 чи 3 перці, тоді ви будете мати ранній урожай і, можливо, просто його прикриєте агроволокном або якоюсь плівкою, щоб виростити 2-3 кущики раннього перцю чи баклажану. Усім до зустрічі!